На базі провідного одеського військового навчального закладу були відкриті перші тримісячні курси з опанування бойовою майстерністю та навичками, що стануть у нагоді під час прямого контакту з ворогом. Ці навчання відбувались вже за новою системою.
Ця система затверджена начальником Генерального штабу і керівництвом держави як базова для підготовки бойових підрозділів. Тому для більш скорішого впровадження її розповсюдження в Збройні Сили України, щоб не чекати випуску раз в рік кадрових офіцерів, було вирішено начальником Генерального штабу методом курсової підготовки таких трьохмісячних курсів зі штатних, з бойових частин, штатних інструкторів з фізичної підготовки, рукопашного бою і кращих спортсменів з більш високими показниками в особистій фізичній підготовки направляти сюди до нас, щоб на протязі трьох місяців, трьох місяців ми їм давали базові поняття цієї системи, і потім вони, як за планом, раз в півроку, раз в рік будуть знову сюди приїжджати і знову отримувати наступні кроки в цієї підготовки.
За словами інструкторів, тут зібрано та вдосконалено не лише напрацювання вітчизняного бойового досвіду, а й кращих армій світу. Окрім рукопашного бою, «БАРС» включає комплекс з тактичної, вогневої, медичної та гірської підготовки.
Стосовно цієї системи, армійська, бойова армійська система БАРС, я їй займаюся більше понад, понад трьох років. А стосовно того, що освоїв, можу сказати, більш тактико-спеціальні переміщення, гірська підготовка, але ще є стимул працювати у напрямку рукопашного бою.
Ці курси стануть регулярними. Підготовлені на них інструктори продовжать впроваджувати нову систему вже у своїх частинах та підрозділах. Також з цього року розпочинається викладання бойової армійської системи як предмету для курсантів Національної академії сухопутних військ у Львові та Харківського університету повітряних сил.